Спілкування в неформальній атмосфері на суспільно важливі теми, які турбують громаду. Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита в ректораті Ужгородського національного університету зустрівся із представниками засобів масової інформації. Керівник краю наголосив на тому, що Закарпаття й далі має залишатися надійним тилом. Тут продовжують приймати вимушених переселенців. З метою відновлення повноцінного освітнього процесу майже повністю звільнили від компактного проживання ВПО школи й садочки. Нині переселенці мешкають лише у 12 освітніх закладах. Натомість шукають нові приміщення для їх розміщення. І до кінця листопада планують розгорнути ще додаткових 7 тисяч місць.
66 будівель закинутих, які сьогодні відновлюються за кошти обласного бюджету, це і територіальних громад близько 42 мільйони гривень ми витратили. Плюс це «Люди в біді», благодійна міжнародна організація, плюс там міжнародна організація з міграції, ООН і різні. Їх порядка там 12, екуменічна служба сьогодні. Є вже ряд будівель, які готові приймати наших внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні стоїть питання другої черги ремонтів закинутих будівель. Вже вони підібрані. Ну, порядка також 20, просто перша черга – це був косметичний ремонт, підлога, опалення залишалось, світло залишалось, вікна, двері. Друга черга – це більш глибока модернізація.
Віктор Микита наголосив, російські окупаційні війська продовжують енергетичний терор, знищуючи об'єкти критичної інфраструктури України. На Закарпатті розробили кілька планів виходу із криз та готові до викликів. Водночас закликають громадян не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, адже небезпека обстрілів зберігається.
За моїм проханням керівник Нацполу приймає рішення, де ми створюємо відповідні групи, виїжджають поліцейських, де просять людей покинути територію, де може бути нанесені ракетні удари. І сьогодні ми це будемо більш практикувати. Я хочу організувати таку практичну роботу, де будуть працювати патрульні, поліцейські. Людей треба звідти забирати. Закарпаття в такій же небезпеці щодо ракетних обстрілів, як будь-який інший регіон. Не захищає нас ні гори, ні сусіди, ніхто, крім нас самих. Тому дотримуватися безпеки – це питання номер один. Питання номер два – це як ми будемо реагувати у випадку тій чи іншій атаці. Тому, в принципі, я впевнений, що у нас зима пройде. Ну, будуть певні труднощі, але в цілому ми забезпечимо всіх теплом, енергетикою, все буде добре.